В цьому будинку в 30-х роках народилася Ольга Васильівна Смірнітська. Тут вона провела дитячі юнацькі роки.
Старий будинок по вулиці Покровській, 29 у Змієві тепер офіційно належить громаді. Колись тут лунав сміх дівчини, яка ще не знала, що стане музою для самого короля вальсу. Саме тут народилася і провела дитинство і юність Ольга Смірнітська, перша жінка-композиторка України, кохана Йоганна Штрауса. Тепер цей будинок став комунальною власністю та переданий на баланс Зміївського краєзнавчого музею. У майбутньому тут планують створити філію, присвячену життю та творчості Ольги. Будівля має неабияку історичну цінність. Саме тут вона почала грати, писати музику, захоплювалася поезією. Ці стіни пам'ятають перші акорди, з яких починався її шлях у музиці. Сьогодні директор Зміївського краєзнавчого музею Михайло Саяний показує нам кімнати, які ще тримають у собі дух тієї епохи. Десь досі збереглися старі двері, на стелі залишки ліпнини. Хоча будинок і в занедбаному стані, але в кожній його деталі сліди життя і натхнення. У ньому відчувається щось більше, ніж просто історія.
Цей будинок до революції, до 17 року його так і називали будинок Горохова. Горохов – це купець першої гільдії, почесний громадянин міста Змієва. Він війшов в історію Зміївщини як меценат. А хто такий Смірніцький? Смірніцький Василь Миколаївич, він був лейб-гвардії капітан. Ну, тут розміщена була кавалерія, кавалерійська частина на території Змієва. І він покохав дочку Горохова. У 36-му році вони одружилися, у 37-му році у них народився син Вадим, а вже в 1838 році народилася дочка Ольга. На жаль, втрачені тут ліпнини немає, ну, коли ремонтні роботи робилися, тут все збито було. Приміщення світлі, приміщення великі, об'ємні, якраз те, що нам потрібно саме для музею. На той час це заможній будинок, ви ж бачите, що 180 квадратних метрів сам будинок, плюс земельна ділянка, плюс тут же ж не тільки цей будинок, тут іще будинки стояли, де зараз от, ну, колишня баня Зміївська, тут теж будинок стояв, і я так думаю, що це їхній маєток був, і де Сюди до річки Мжі. Ну, от двері, я так думаю, що двері ще того періоду, тому що вони товсті, вони такі дебелі. Оці пічки, це ж каміни колишні, вони перероблені, от з тої сторони, вони перероблені. Ото одна кімната, де там перша кімната, вона господарська, ну, вона захаращена, ми будемо там порядок наводити. Це одна кімната, друга кімната. Це тому, що вона простора зала, а це могли бути спальні, от, могли бути якісь, ну, дітей було багато ж, все-таки четверо дітей. Будемо працювати на грантах, будемо працювати за счет фондів. Це той самий туристичний магніт, який буде приваблювати не тільки харків'ян, там, а з усієї України, а і іноземних громадян. Ми плануємо зробити тут толоку на днях. Це сучасне, ми будемо вже думати те, що нам розробить Академія дизайну та мистецтв Харківська, вже будемо до них примінятися, до їхніх проєктів. За стінкою йде коридор. А отут більш всього були двері. Їх коли розділили телеательє і насінневу станцію, більш всього, що ці двері заложили. Видно, теж двері ось були. От бачите, тут їх чудово видно, на ту сторону ось вони йдуть. Бачите ось?
Так.
Тут більш така неприваблива обстановка у цій стороні. Бачите, що дах протікав, порядочок наводить. Тут знову ж таки камін був, на тій стороні ми зараз подивимося. Там була перегородка, тобто тут дві кімнати було. А це, ви бачите, ось тут оця частина даху була повністю зруйнована. Попідставляли ми туди рубероїд, прийшлося залазити нагору і залізом прикрили. Ну, зараз там щелі є такі невеличкі, але в ті щелі вже вода не попадає. Ну, тут ви бачите, що збереглась ліпнина на цьому, і вон балка, яка завалилась, ось гляньте, тут взагалі красота була. Ось люстра висіла. Це теж ось ми її зберігаємо, щоб потім, коли реставратори прийдуть сюди, вони оце все повністю встановлять. Оце була або ну, якась зала в них, ті більш кімнати, може, спальні були, а це така кімната, як зала.
Ну, взагалі дуже, дуже така весела.
Ольга Смірнітська народилася 13 липня 1837 року в Змієві у шляхетній родині. Отримала блискучу домашню освіту, згодом закінчила інститут шляхетних дівчат. Вона вільно володіла кількома мовами, писала романси на вірші відомих поетів, займалася музикою.
Навчалася музиці, навчалася ігри на фортепіано. Ну, я так думаю, що у неї тут, у Змієві, були гарні вчителі, адже вона отримала домашню освіту і непогано. Читала, вона знала у досконалості німецьку, французьку мову, володіла у досконалості. І вона вже у 1859 році почала писати, у 56-му році почала писати музику.
Її твори стали популярними, вона першою серед українок увійшла в історію як жінка-композиторка, а вже згодом, далеко від рідного Змієва, доля звела Ольгу з Йоганном Штраусом-молодшим. Як саме вони познайомилися, достеменно невідомо, але одне очевидно – їхня зустріч стала історією великого, але трагічного кохання.
Ну, хто пише, що вони познайомилися в нотному магазині, хто пише, що вона йому квіти на кожному концерті дарувала і писала, що від незнайомки, і він захотів все-таки познайомитися з цією незнайомкою. Кохання їхнє зародилося вже тоді, в 1859 році. Як і Ольга була дуже освічена, так і Штраус був освічений. Він знаний вже був, він побував з концертами практично по всю Європу об'їздив.
Йоган був зачарований українською музикою, самою Ольгою, її талантом, красою, глибиною душі. Він двічі просив її руки, однак батьки були проти, і на втечу вона не наважилася.
Але, на жаль, вона була із дворянського роду, дворянка. Сам Штраус молодший, він не був дворянином. На той час дворяни тільки повинні виходити заміж або одружуватися з дворянками, або з дворянами. Вона поважала батьків і не могла піти проти волі батьків, а тому вона все-таки зреклася свого кохання, а вийшла заміж, її віддали за Лозіна Лозінського, дворянина польського походження, юриста, військового юриста.
Після розлуки обидва намагалися побудувати нове життя, одружувались, та їхні шлюби не стали щасливими.
Такого великого кохання, як у Ольги до Лозінського, як до Штрауса, у неї вже не було. І в Штрауса теж, в нього було три дружини, а після того, як він узнав, що Ольга вийшла заміж, він одружився і вже в Петербург приїжджав одруженим. Він до цього приїздив ще декілька разів неодруженим, питався Ольгу Як кажуть, уболтати, говорити, щоб вона вийшла все-таки за нього заміж, але вона не йшла проти волі батьків, і таким чином їхнє кохання залишилось лише в історії.
Йоганн назавжди зберіг у себе її портрет, а через 25 років після їхнього прощання Ольга ще раз нагадала йому про себе романсом «Перше кохання», який надіслала композитору. Імовірно, саме їй Штраус присвятив образ героїні Ольги в своїй знаменитій оперетті «Летюча миша». Передача будинку в комунальну власність стала важливим кроком. Тепер ця пам'ятка офіційно належить громаді. Ключі від історичної будівлі, де раніше працювала насіннева інспекція, передали директору музею. Нині працівники музею самостійно доглядають за будівлею, хоч вона і потребує значних ремонтів. Ведеться пошук благодійних організацій, які допомогли би з відновленням, аби зберегти пам'ятку без витрат із місцевого бюджету. Та попри всі труднощі, мета одна – повернути дому життя, створити тут простір, де оживатиме історія, де можна буде відчути атмосферу, в якій народжувалася музика. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».